Голос Соломки пише: Слава, бажаємо тобі багатства, бажаємо багатства, бажаємо тобі купити ще багато метеликів. Ну, я знаєте, про що задумався? Що метелик, метелик, він же не входить у прожитковий мінімум. Кілька тижнів тому, що виступав на одному з телеканалів Данило Гетманцев, голова податкової комітету податкової митної політики, розповідав, що можна купити за прожитковий мінімум. Так от, в законі про держбюджет встановлено мінімальну зарплату на цей рік вісім тисяч гривень, і розмір прожиткового мінімуму цього року для людини працездатної три тисячі двадцять вісім гривень. Яким чином розраховується ця сума, мені складно зрозуміти. Це розраховується на основі вартості споживчого кошика, який включає мінімальний набір продуктів харчування, непродовольчих товарів, товарів, необхідних для забезпечення нашої життєдіяльності. Туди належить і комуналка, туди належать транспортні, побутові послуги, послуги зв'язку, закладів культури. Ну, як тут що заклади культури? Я вибачаюсь, ви бачили ціни на квитки в театр Франка чи в Молодий театр? Дешевше квитка на культурний захід, ніж п'ятсот гривень, годі й шукати. Я не бачив ніде квиток, мені не вдавалося купити дешевше за п'ятсот гривень, мене пощастило. Вибачте, скажу, добре, що я маю попередній культурний досвід і маю блат, то я дзвоню завжди, зробіть запрошення. Тому що там чотири тисячі гривень за квиток на мюзикл «Кабаре», ну, жабка тисне. Так от, ми спеціально для того, аби зрозуміти, на кого е- розрахований такий споживчий кошик. Ми запросили Юрія Гаврилечка, це економічний експерт і кандидат наук з державного, з державного управління, дай Боже мені звідси вийти, для того, аби порахувати і зрозуміти, чи можна щось купити на цей прожитковий мінімум, на цей споживчий кошик. Юрій, добрий день вам.
Вітаю.
Ми з вами ніколи не зустрічалися особисто, от бачите, нас...
Нарешті.
Я це називаю скрута звела, тому що те, що ці цифри, це е, скрутні цифри. Якщо людина може собі, е, повинна жити тільки на цю суму, то це, м'яко кажучи, скрута і, як казала класик, зубожіння.
Та це якийсь економічний геноцид виходить, навіть не скрута. Бо ви запитували, а як розраховується?
Так.
Так, ті цифри, що ви назвали, це є прожитковий мінімум як бюджетний показник. І він взагалі не розраховується.
Не розраховується.
Він не розраховується.
А, а що, як тоді, з чого береться ця цифра по прожиткового мінімуму?
Стелю бачили?
Ні, це все дуже добре. Ну невже настільки, невже настільки все маразматично?
Ні, от, е, да, да, саме так. А,
Тобто просто, ну давайте у нас буде прожитковий мінімум такий-то. Ну невже ж є якась, принаймні, логіка?
ні, ні, для цього нічого, ні, жодної логіки іншої немає.
А нащо тоді Гетманцев виступає і розповідає нам якесь обґрунтування цього прожиткового мінімуму? Звідки це обґрунтування береться?
О, а обґрунтування для прожиткового мінімуму є для трохи іншого прожиткового мінімуму, який кожного місяця рахує Міністерство соціальної політики. Це прожитковий мінімум у фактичних цінах. От, за червень я ще цифр не бачив. За травень місяць це одинадцять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять гривень.
Це прож... реальний прожитковий мінімум.
Це прожитковий мінімум у фактичних цінах, які рахуються за методикою, яка фактично у нас незмінна є останні чверть століття, а до цього вона ще базувалася на радянських нормах споживання.
Угу.
Відповідно, з всіх радянських норм споживання єдине, що ну, більш-менш можна зараз використовувати, на мою думку, це норми щодо харчування.
А комуналка?
От, а от щодо комуналки є досить веселий момент.
Який?
Нагадую, радянські норми споживання. Вони виходили з того, що комуналка дешева, за амортизацію ти нічого не платиш, квартиру чи будинок ти не знімаєш.
Угу.
Так само з медициною, вона безкоштовна, тому в цьому прожитковому мінімумі фактично немає ліків.
Угу.
А ну нащо воно було?
Ну, чекайте, в радянські часи ліки були в аптеці плай за гроші.
Тобі надавалися безоплатні послуги переважно, і те, що тобі було потрібно, це не входило до прожиткового мінімуму. Держава тебе всім забезпечувала.
Угу.
Так само, як і квартиру тобі надавали, і так, і так далі.
Ну, Радянський Союз був іншим.
Але методика, якою зараз послуговується Мінсоцполітики, ґрунтується на принципах, закладених ще тоді. І для того...
Не на ринкових принципах, що дуже важливо.
Абсо...
Це ж були не ринкові принципи.
Абсолютно.
Це людина була в такому, як кріпацтві. А оцей пан, або, як його сказати, поміщик держава, у якої людина зобов'язана отрабатувати вотчину, він якби видавав і так: я тебе полікую, я тебе нагодую, я ти будеш десь жити, а ти на мене паши.
І слухайте, все, все як у відомому анекдоті, да, ну, часи античності. Шановні раби, ми вас звільняємо.
Угу.
От, о, дуже добре, ми зараз вільні. Ага, будь ласка, ключики від квартири віддайте. А це як?
Абсолютно, да.
Ну, ви...
Ми вам даруємо свободу, але гроші віддайте.
Але гроші віддайте, да? І все, що ми вам дали.
Так, ви, ну ви ж, ви ж вільні, на що вам гроші?
Ви ж вільні, да, завжди.
У вас... Так, давайте дивіться, ви назвали цифру ти скільки? одинадцять тисяч?
двісті п'ятдесят дев'ять гривень.
Це для якого міста, вибачте, прожитковий мінімум?
Це загальний прожитковий мінімум, середній по Україні для всіх. Ну, на місяць.
На місяць. Давайте порахуємо, що реально ми можемо...
Це саме розрахунковий показник.
Угу.
Тому, якщо ми будемо спиратися на е, три тисячі двадцять вісім гривень для працездатних, чи, не дай Боже, на дві тисячі триста шістдесят одну гривню для осіб, що втратили працездатність, ну, можемо трішечки розписати.
Так. Угу. Давайте, давайте, е, давайте розпишемо цей прожитковий мінімум, що ми можемо купити. Я так, перше, це продукти харчування. Чи що перше у нас?
Ну, давайте спершу з комуналкою, з нею простіше.
Давайте. З комуналки. Ж К Х. Г. Ой, вибачте. Ж К Г. Що у нас розраховано, скільки потрібно витратити у нас в середньому на Ж К Г? Скільки? Це на сім'ю ми ж рахуємо. Цей прожитковий мінімум, якщо в, люд... в родині хоча б принаймні двоє, двоє людей. Бо якщо двоє людей живуть, то комуналка на двох по великому факту вийде дешевше, аніж якщо...
Двоє працюючих. Але слухай, ну, у нас немає прожиткового мінімуму на двох. У нас все є на одного. То давайте спробуємо взяти, ну, хоч там однокімнатну квартиру, трішки, да, і трішечки порахувати.
Окей, добре. Давайте. Квартиру на одного. Давайте.
Е, Зараз най, найпростіше це скільки коштує саме утримання, начебто, цієї квартири, ну, дванадцять-тринадцять гривень за квадратний метр.
Ого, так.
Ага, однокімнатна квартира, сорок квадратних метрів. Ну, теоретично можна знайти менше, можна більше, давайте зупинимось, да?
Угу. Так. сорок на дванадцять. Це у нас скільки виходить? чотириста вісімдесят.
чотириста вісімдесят.
Так. Добре.
Є? Є.
Електроенергія чотири тридцять два, десь рахуємо сто п'ятдесят кіловат на місяць.
Дуже добре.
Ну, десь скільки там. Ну, я витрачаю, мене десь плюс-мінус сто п'ятдесят, іноді двісті кіловат. Ну, я просто вдома рідко буваю.
Е, відповідно, це, це буде близько сімсот
сто п'ятдесят на чотири тридцять. Давайте сімсот п'ятдесят гривень.
п'ятдесят, да, десь так.
Ну, це так, ще, це, це, до речі, по-божески сімсот п'ятдесят гривень за електрику.
А, і, до речі, це якщо в тебе є газ в квартирі. Бо якщо в тебе, якщо нема газу, то ось ця сума можна спокійно множити її на три.
Угу. У мене нема газу. Ну, в мене мікрохвилівка, я в мікрохвилівці розігріваю, я нічого не готую вдома ніколи. І бойлер.
Дуже добре. Тим, тим, якщо щось готуєте, ну, буде вже не двісті, не сто п'ятдесят, буде щонайменше триста.
Ну, в мене, в мене не виходить триста, ну окей, добре, хай буде.
Ну, тому що хтось готує.
Так, добре, напишіть тут тисячу, напишіть тисячу, давайте, щоб уже тисяча середня така.
Але
Чи ні, все ж таки ми брали, ми ж рахуємо мінімальний прожитковий мінімум.
ми ж мінімальні.
Все, тому сімсот п'ятдесят. Добре, далі. Це ж я скажу, що я заможня проня? Так.
Угу. Далі, ну, зазвичай це працююча людина, вона має якось приїхати на роботу і дістатися навпаки.
Угу.
Угу. Згадуємо попередню методику, чому майже нема коштів на проїзд, а тому що в тому ж самому Радянському Союзі тебе зазвичай довозили до заводу, а потім повертали назад. Не потрібно.
Зараз скільки на проїзд ми витрачаємо? Маршрутка, автобус, метро?
Ем, ну, знов таки, в різних містах по-різному, ну, давайте що, що не менше, там, гривень по десять за одну поїздку.
Ні, не буде. Давайте, е, принаймні двадцять,
Навіть, ні, ні, за одну поїздку. Дві поїздки тобі потрібно на роботу, дві назад.
значить тридцять гривень туди, тридцять гривень назад, вже шістдесят гривень на день.
Да, що не менше. У нас двадцять два робочих дні.
У нас маршрутки по п'ятнадцять гривень. Так.
Да?
двадцять два множимо на тридцять, це виходить шістдесят,
шістсот шість. шістсот шістдесят.
шістсот шістдесят гривень. Так.
Е, це лише на роботу.
Угу.
Треба якось подорожувати ще поза роботою.
Значить, ще шістсот шістдесят гривень.
Ну, щонайменше, да, бо, ну, триста тридцять. Хоч би це.
Ну, добре, триста тридцять, так. Це ж не на таксі навіть. Це, це громадський транспорт.
Ні, це маршрутка. Навіть не маршрутка, це муніципальний, да, громадський транспорт.
Ну, ні, маршрутка п'ятнадцять гривень за одну цю. Добре, так, далі. Е-е- Що ще у нас?
Е, ну, іноді, іноді потрібно
Що ще? Ну давайте, треба, значить, нам е- вдягнутися у щось.
Правда.
Давайте, що нам потрібно? Штани, шкарпетки, черевики, футболка. Футболка, уявімо собі, ми беремо.
Білизна, ну де, де,
Труси, так. Труси, е, якщо замовляти на китайському сайті, сто гривень за пару. А потім е, футболка двісті гривень за штуку.
найдешевші шкарпетки десь двадцять-двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень, тобто це у нас скільки? триста двадцять п'ять гривень, черевики тисяча гривень, дешевші ви не знайдете. Е,
Давайте так і рахуємо. Значить, сто
дві тисячі гривень на одяг пишемо.
плюс двадцять п'ять плюс тисяча, ну,
Дві тисячі на одяг, плюс-мінус. Тому що ж труси треба прати ще. Їх має бути кілька, ти ж не будеш кожен день в одних трусах ходити.
більше того, нагадаю, що ті самі черевики, їх потрібно, ну, на сезон декілька.
Ну так, сандалі якісь.
Ну, що ми ще? Відповідно, якщо розділяти на місяць, в цій сумі це буде. Це ж на місяць.
Угу.
Іноді, іноді, іноді треба все ж таки чимось лікуватися.
Угу. Ну так, ліки. Ліки – це дорого, ну тут не менше трьох тисяч гривень.
Давай, давайте так. Ну, що в нас за статистикою?
Давайте, від голови, від температури, а потім
Точно, головний біль – тиск.
темпер... температура, тиск, якщо людина вже там більш-менш якогось...
А це чи не, не, не перша причина смертності в Україні?
Так, серцеві препарати, так, для людей похилого віку. Е, які ще, що у нас ще там приймають, які штуки? Ну, там щось якісь, може, краплі для носа, коли нежить. І, там, ну, і від кашлю. Ну, от буквально шість категорій препаратів. Якщо людина, якщо людина має, якщо людина має хронічні захворювання у когось, а дуже багато, наприклад, там, не знаю, діабет і так далі і тому подібне.
А також і іноді, якщо ти подряпався астми,
Астма, діабети, оці всі штуки. Так, ну от сюди три тисячі гривень не менше. Або навіть і більше.
ну, давай так, вважаємо, що всі більш-менш здорові поділилися частиною здоров'я з усіма нездоровими, ми цю суму там зменшимо тисяч до півтори.
Добре, півтори тисячі записуємо.
Значить, ліки.
Угу.
Якщо хтось думає, що це не так, то повірте, кожного місяця хтось...
Так, півтори тисячі. Хай порахують. Так, півтори тисячі гривень.
Да.
Далі, що ще у нас сюди входить? Ми, значить, порахували Ж К Г, ми порахували... Їжу ми порахували? Ні, не порахували їжу.
Ні, ні, дивіться, ви теле...
Давайте їжу порахуємо.
Ні, ні, їжа. Ви телефоном користуєтесь?
Ну, звичайно. А хто ж не користується?
Угу.
Хтось...
Дуже, дуже добре.
Ну, в мене на телефон іде мінімум тисяча гривень на місяць.
Давайте знов таки повертаємося до мінімуму, там ти не граєшся в іграшки, майже не використовуєш інтернет, але знайти пакет там дешевше гривень трьохсот досить проблематично, м'яко кажучи.
Ну, да. Нереально.
А?
Так.
Тобто це ж мінімум,
І плюс ще, і плюс ще інтернет вдома, там якась е, оператор, який ти підводиш, Wi-Fi.
це ще щонайменше триста гривень.
Ще триста гривень. триста гривень, вже шістсот гривень на зв'язок.
Інтернет плюс телефон, ще шістсот гривень.
шістсот гривень. І це ж все по мінімалочці.
Да.
шістсот гривень. Далі. Е, зв'язок. Їжа.
Їжа.
Їжа. Їжу можна, в, наскільки можна в день? Ну давайте порахуємо. Що в мене день? У мене зранку гречка, котлета, яйця, овочі. Це те, щоб...
Давайте, давайте попадемо від, знов-таки, прожиткового мінімуму у фактичних цінах пораховано.
Угу.
Там десь половина ось від цієї суми – це якраз їжа. Тобто наш Мінсоцполітики нараховує приблизно там п'ять з половиною — шість тисяч гривень.
Угу. В місяць.
Да, на місяць це їжа.
Це дуже добре, що вони порахували. Реальна цифра на їжу яка. Ну от ми їмо тридцять.
Е, реально множимо на два. От що не менше. От ці шість тисяч множимо на два, отримаємо тисяч дванадцять.
Добре, десять тисяч у нас на їжу, ви вважаєте, можна проїсти на ці гроші.
Можна.
Добре.
Це, це, це мінімум.
Я розумію, що це мінімум, це без ресторанів, без кафе, це вдома ти купуєш гречку, вариш картоплю, цибуля, е, якийсь там рис, е, котлети ти сам робиш, чи там куряче філе найде.
Можна. Ну, тобто намагаєшся все, все зробити самостійно, на, на всьому.
Чекай секунду, зараз я редактору скажу. Ріднесенькі, ми маємо завершити, поставити логічну крапку. Це я редактору своєму кажу. Ми не можемо просто на півслова обірвати і сказати до побачення.
Е, я розумію, що зараз люди, які бачать ці цифри, думають, ну це ж не прожитковий мінімум.
Так.
Шановні, е, є міні, от прожитковий мінімум – це як собівартість для товара.
Угу.
Якщо ти робиш менше, в тебе виходить трішечки інший товар, а, і він швидше псується, і взагалі ти користуватися не можеш.
Угу.
Відповідно, якщо ти менше витрачаєш, ти не живеш і навіть не виживаєш. Ти поступово вмираєш, тому що ти не можеш отримати необхідних для життя речей.
Тепер раху... що ще у нас сюди? Ми все порахували? У нас виходить чотириста вісімдесят плюс е, сімсот п'ятдесят плюс...
Ні-ні, ми взагалі нічого не сказали ані про культуру, ані про навчання, ані про освіту.
Це ви багато хочете. Е, так, плюс е, триста тридцять.
Ем,
Ну, яка культура? Це хіба мі... входить в мінімум культура?
входить.
Входить? Яка, давайте, скільки грошей на культуру?
Ну, скільки там, шість походів на театр плюс шість книжок на місяць, на, на рік.
Ну, книжки в бібліотека – це прожитковий мінімум. Ідіть в бібліотеку, ви хочете ще книжки купувати.
Ну, пів разу в театр сходити, ну, що, щонайменше чотириста гривень
Яких півраза, яких півраза в театр? Купіть квиток, будь ласка, за дешевше, ніж за п'ятсот гривень.
на місяць.
Це п'ятсот гривень, один раз в місяць в театр сходити.
Е, ну, тут дуже добре, так і пишемо. Культура, ну, щонайменше там п'ятсот гривень, да?
Так, плюс п'ятсот гривень культура. Культур-мультур. Дешевше я не знаю. Купіть мені квиток, дешевше п'ятсот гривень в театр.
Да, це проблематично зараз, це факт.
Ну, нереально. Так, що ще у нас? Культура, мультура, я не знаю. Що, що, як ще, як ще людина проводить дозвілля?
Не знаю, з подругою кудись сходити принаймні на каву. Кава там, теоретично, там хоча б три кави випити, ну там ще в місяць п'ятсот гривень на каву.
Теоретично.
Додаємо ще п'ятсот гривень на, е, на каву. Ну, якісь щось людина ще має собі дозволити, окрім гречки і м'яса, і котлети.
Тобто хорека, да, готелі, ресторан, да, ще п'ятсот гривень.
Restaurant cafe. Ще, ще п'ятсот гривень. Те, що в мене на даний момент виходить, прожитковий реалістичний мінімум, це сімнадцять тисяч триста двадцять гривень. Звідки? Це от те, на що реально прожити.
Звідки три тисячі двісті двадцять вісім?
Прич... Так, це в п'ять разів більше. В п'ять, більше, ніж п'ять разів більше.
Ще раз, скоріш за все, ми не все е, врахували, і це по мінімуму.
Це, це рівень виживання.
Да.
Це рівень вижив... От просто, от щоб не спали з тебе штани. Ой, і щоб не збожеволіти. Тому що ти тільки їси гречку і, і м'ясо і воду. Все. Отак от, друзі, бачите, е, готуйтеся, мінімум сімнадцять тисяч триста двадцять гривень. Це по мінімалочки, те, що стосується Києва. Можливо, хтось має свою там грядку.
А ще згадуємо те, що казав, амортизацію житла. Ми жодної копійки не витратили на оренду житла чи на, можливо, відкладання на купівлю житла.
Не витратили на оренду житла. Угу. А хоча б якусь відклад, хоча б якесь відкладання.
Хоч якусь. Тобто тут, знов-таки, ми вважаємо, що якимось дивним чином житло вже є.
Угу. Десь людина живе.
От я...
З батьками.
Де же, а якщо житла немає, в принципі, прожитковий мінімум має враховувати, що у вас немає власного житла.
Угу. А це мінімум в Києві вісім тисяч. Ну, я не знаю, можна десь за сім тисяч зняти квартиру. Ну, додаємо ще, от якщо це мінімум, сім тисяч гривень, це десь отам от стара Дарниця, де, як кажуть, сім тисяч гривень. І дорівнює у нас двадцять чотири тисячі триста двадцять гривень. Будь ласка, деше, менше ти ніяк не проживеш.
Менше ні.
Юрію, я вам дуже дякую. От вам.
Менше виживати будеш.
Давайте наступного разу ми з вами робимо зустріч з Гетманцевим. Можливо, він вам зможе довести протилежні якісь речі і пояснити, яким чином можна...
Тобто, дивіться, в нас є наш розрахунок, можна його залишити. В нього має бути якийсь його розрахунок.
Так. Ну, хай він прийде, хай, хай він прийде і покаже, пояснить.
Ніхто ж не проти.
Ми всіх запрошуємо, відкриті. Якщо ви, Данило, маєте альтернативну точку зору і можете нас в ній переконати, welcome to студія телеканал Київ. Дякую вам, Юрію. Юрій Гавлоредько, економічний експерт і кандидат а, з державного управління.
Дякую за запрошення.